На двадцять три учні різного віку вісім вчителів. Так, у школі села Золочівка Боремельської громади навчаються і працюють. Цього року тут немає першого, третього та дев'ятого класів, а деякі педагоги викладають школярам більше трьох предметів. У приміщенні навчального закладу облаштували і дошкільну групу короткотривалого перебування. Нині тут семеро дітей, троє з яких наступного року стануть першокласниками.
Сама болюча проблема, яка в нас є, це мала кількість дітей. Перспективи, щоб було більше дітей, великої немає. Ну, а це бентежить. Споруда навчального закладу є, вчителі є, які працюють, які стараються, але проблема – це майбутня оптимізація навчального закладу. Ми не хотіли б, щоб нас оптимізовували чи закривали через те, що і батьки підтримують вчителів, і вчителі не із-за того, що там, наприклад, ми втратимо роботу, а із-за того не буде школи, не буде села.
Школу у Золочівці збудували у сімдесяті роки минулого століття, але впродовж тридцяти п'яти років кількість учнів щороку зменшувалася. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого половину приміщення закладу не опалюють, аби заощадити, але собівартість навчання одного учня у цій школі у рази більша, ніж в опорних закладах громади. Зменшити витрати допомогла б оптимізація та переведення учнів до сусідньої Малевської школи, яка знаходиться за сім кілометрів.
Рішення чи висновки батьків громадськості негативне через те, що всі за збереження школи, але на даний момент ми ще не вдавалися до таких заходів, як там протестування. Стараємося знайти спільну думку з головою нашої громади.
У Малевському опорному закладі, розрахованому на триста шістдесят дітей, нині вчиться двісті тридцять. Тут готові прийняти учнів із сусідніх шкіл, бо мають два шкільні автобуси, але працевлаштувати усіх звільнених вчителів – ні.
Вакансій ніяких не з'явиться. І я не можу обіцяти, що я дам робочі місця вчителям з оптимізованих закладів. Існують цих дві школи, дякуючи нашому опорному закладу. Бо якби не кількість дітей у нашому закладі, то кількість освітньої субвенції, наприклад, в Золочівці вистачала б на три-чотири місяці. Кожен рік ми із своїх коштів, які могли лишитися в нас залишку, і я могла або дати вчителям преміювати, ми віддаємо на ті школи, і це більше, ніж мільйон.
На утримання малокомплектних шкіл йде значна частина коштів бюджету, каже голова громади.
вісімдесят два відсотки бюджету загального йде на освітні заклади. Представляють на розвиток, що залишається. На майбутнє, в зв'язку з збільшенням зарплати, в зв'язку з збільшенням тарифів на комунальні послуги, ще буде тяжче. З одинадцяти котелень рахувати, це садочки, адмінустанови, медицина і, і освіта. В нас єдина одна котельня на газу, це Берестецька початкова школа, там де двадцять сім всього діток. Це на одного учня припадає тільки на опалення більше десяти тисяч. Коли в Малівському опорному закладі Я підраховував шістсот, шістсот гривень всього.
Цього року школи громади перезимують, бо до освітніх закладів вже привезли дрова та вугілля. Але якою буде подальша доля малокомплектних шкіл, вирішуватимуть місцеві депутати. Ольга Шевчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.